Доброго вечора! Вітаю вас на каналі імені мене, Волока Артема. Сьогодні ми поговоримо про класифікації зірок, а саме про їх спектральний клас. Згоден, звучить якось воно трохи дивно, заумно і взагалі не цікаво. Але поговорити треба. А саме ми починаємо нову рубрику на нашому каналі, яка буде називатися «Еволюція зірок різних спектральних класів». Гаразд, ви нічого все одно не зрозуміло, але будемо зараз розбиратися. Зірки – це така величезна куля всякої фігні. А саме там водню, гелію і ще якихось речовин. Вони живуть, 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 а потім помирають. І ось як саме вони помирають, ми і будемо розглядати в наступних відео. А от зараз ми будемо розбиратися, як вони взагалі поділяються і на яку фігню. Є головні спектральні класи, такі як М, К, G, F, A, B та O. Я їх називав у порядку зростання об'єму і маси. Всі вони ще поділяються на кольори. Ну, тобто кожному класу присвоєний свій колір, який ми бачимо колись на таку зірочку десь там дивимося. Класу М присвоєний колір червоний. Ну, точніше, не присвоєний, а вони просто такі виглядають, їх червоні карлики обзивають. Вони, здається, ще ніколи не ображалися. Далі у нас є клас К. Клас К – це клас помаранчевих карликів. Ну, карлики вони і карлики, але все-таки помаранчеві. Далі у нас йде клас G. Найулюбленіший клас усіх людей. Ну, якби сонце на цього класу і відноситься. Їх називають зорі, зорі середньої величини жовтого кольору. Але хтось може і обізвати їх жовтим карликом. Ну, ось така от неблагодарний світ у нас. Далі йде клас F. Клас F – це взагалі така цікава, неймовірна річ, яка важча за сонце, але ще не гігант. Ось така от фігня. Вони зазвичай такі жовто-білуваті, білувато-жовті, ну якісь такі, коротше. Далі йде клас A. Вони білі, взагалі повністю білі, на зірку подивишся, вона біленька-біленька. А ще у нас є клас Б. Клас Б – це вже гіганти. Ось така от подільність. То карлики, а то вже гіганти.
Якось несправедливо. Ну, що, з цим я згоден. Далі йде клас О. Взагалі найбільший у світі клас зірок. Це наймасивніші зірки. Їхні маси настільки великі, що вимірюються вже десятками мас Сонця. Вони взагалі білі, такі блакитні, блакитні. Взагалі там немає іншого кольору. Повністю блакитні. Але й живуть найменше. Зараз ви можете побачити у себе на екрані саме цю класифікацію. І, на жаль, оскільки екран маленький, і моєї морди, і цієї класифікації не вистачає місця. Тому бачите зараз тільки цю класифікацію. Можете зараз поставити на паузу і подивитися, які там температури, кольори, справжні кольори, класи і все таке. А ми підемо далі. Оскільки ці класи виділяються ще на підкласи. Але воно вам точно не треба, то занадто складне. У ці класифікації не включені такі зірки, як коричневі карлики. І взагалі букви ніякої не присвоїли, зажали, коротше, їм букви. Нема, не вистачило. Ці такі собі коричневі карлики – це зорі, які настільки маленькі, що майже й не зірки. Їхні маси вимірюються вже навіть не масами Сонця, а масами Юпітера. Якщо хто не знає, то Юпітер – то наша найбільша планета у системі. Ну, ось така от цікава у нас класифікація цих дивних зірочок, які, якщо подивитись на небо, все одно всі білі. Все одно ви нічого не знайдете там цікавого. Звичайно, якщо у вас немає нормального телескопа з розміром зеркала, ну так десь близько метр два. Ну, у вас все одно його немає, тому, тому вам нічого не грозить. На цьому, мабуть, ми будемо завершувати наше цікаве відео про цікаву подорож поміж зорями. Тож чекайте відео наступного, де ми поговоримо про цикл життя зірок маси. А якої там вони маси? А взагалі не важливо, якої вони маси. Коротше, коричневі карлики наступного разу подивимося. Тож, до побачення, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення!